Маленькі українці хотіли просто насолоджуватися своїм безхмарним дитинством, коли всі кольори яскраві, а до казки можна доторкнутися рукою. Але війна. Горем і болем вона увірвалась в кожну українську домівку. Діти дуже швидко подорослішали. У військовій зброї та потребах ЗСУ вони стали розбиратися краще, ніж в іграшках. А ще юні патріоти з самого народження знають, що таке боротьба за країну, любов до неї та допомога задля спільного майбутнього тим, хто сьогодні обрав шлях воїнів, йде вперед і ціною свого життя захищає Україну. Діти Донеччини вірять у перемогу України, допомагаючи та надихаючи захисників.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Нізащо ворогам не здолати такий народ, за волю якого борються найменші. Все буде Україна! Віримо у ЗСУ!